Показникові рівняння, які розв'язують винесенням спільного множника за дужки. Рівняння три в степені х плюс два плюс три в іксовій степені дорівнює тридцять. Степені мають однакову основу три і показники х плюс два і х. Якщо показники однакові, тобто там є х і там х, то це такі рівняння, які розв'язують винесенням спільного множника за дужки. При цьому за дужки виносимо множник з найменшим показником, тобто це три в іксовій. При винесенні спільного множника за дужки кожний доданок ділимо на три в іксовій. При діленні степенів основа залишається, показники віднімаємо. В дужках запишемо три і від х плюс два віднімаємо х. три в іксовій, три в іксовій скорочимо, буде плюс один. три в іксовій переписали, х і х скоротили, три в квадраті буде дев'ять. дев'ять плюс один в дужках дорівнює тридцять. три в іксовій помножити на десять дорівнює тридцять. Далі знаходимо три в іксовій, як тридцять поділити на десять. три в іксовій дорівнює три, це три в першій, значить показники порівнюємо х дорівнює один. Наступне рівняння. чотири в степені х плюс один плюс чотири в степені х мінус два дорівнює двісті шістдесят. Показник є х плюс один, х мінус два. І той, і той показник містить х, тому виносимо спільний множник за дужки, але виносимо з найменшим показником, тобто виносимо чотири в степені х мінус два. Перед дужками пишемо чотири в степені х мінус два, а в дужках кожний доданок ділимо на чотири в степені х мінус два. Множник чотири в степені х мінус два переписуємо. В дужках при діленні степенів основу залишаємо, а показники віднімаємо. Розкриваємо при цьому дужки. Ікси скорочуються і залишається чотири в третій. чотири в третій – це шістдесят чотири. Тобто замість оцього дробу отримаємо шістдесят чотири. Степінь поділений сам на себе – це один, тому допустимо плюс один, дорівнює двісті шістдесят. В дужках маємо шістдесят п'ять і дорівнює двісті шістдесят. Щоб знайти невідомий множник, двісті шістдесят ділимо на шістдесят п'ять. В правій частині отримаємо чотири. Це чотири в першій, показники прирівняли. Х мінус два дорівнює один, х дорівнює три. Рівняння. сім в степені х плюс один плюс чотири помножити на сім в іксовій дорівнює сімдесят сім. Виносимо спільний множник сім в іксовій. В дужках записуємо сім в степені х плюс один поділити на сім в іксовій, плюс чотири помножити на сім в іксовій степені, ділимо на сім в іксовій степені, дорівнює сімдесят сім. сім в іксовій, сім в іксовій скорочуємо, залишається чотири. При діленні основу сім залишаємо, від х плюс один віднімаємо х, залишається сім в першій, тобто сім. В дужках записуємо сім в іксовій, сім плюс чотири, дорівнює сімдесят сім. сім в іксовій помножити на одинадцять дорівнює сімдесят сім. сімдесят сім ділимо на одинадцять, маємо сім, сім в першій, значить х дорівнює один. Це рівняння можна було розв'язати другим способом, враховуючи, що а в степені m плюс n – це добуток степенів. Розпишемо сім в степені х плюс один, як сім в іксовій помножити на сім в першій, плюс переписуємо чотири на сім в іксовій дорівнює сімдесят сім. Спільний множник сім в іксовій винесемо за дужки. сім в іксовій в дужках буде сім плюс чотири дорівнює сімдесят сім. Ну і далі спосіб розв'язання той самий, х дорівнює один. Розглянемо ще одне рівняння. шість в степені х плюс один мінус чотири на шість в степені х мінус один дорівнює сто дев'яносто два. Виносимо з найменшим показником шість в степені х мінус один. В дужках буде шість в степені х плюс один поділено на шість в степені х мінус один мінус чотири помножити на шість в степені х мінус один і ділимо добуток на шість в степені х мінус один дорівнює сто дев'яносто два. Степені скорочуємо, залишається мінус чотири від другого доданку. В першому дробі шість залишаємо, а показники віднімаємо. Розкриваємо дужки х плюс один мінус х плюс один, х взаємознищується, залишається шість в квадраті, це тридцять шість. В дужках записуємо шість в степені х мінус один, тридцять шість відняти чотири дорівнює сто дев'яносто два. В дужках тридцять два. Знаходимо невідомий множник, сто дев'яносто два ділимо на тридцять два, шість в степені х мінус один дорівнює шість, це шість в першій, х мінус один дорівнює один, значить х дорівнює два. Рівняння шість помножено на п'ять в іксовій мінус п'ять в степені х плюс один мінус три на п'ять в степені х мінус один дорівнює десять. Найменший показник – це п'ять в степені х мінус один, виносимо за дужки. Кожний доданок ділимо на п'ять в степені х мінус один. Від третього доданку залишається три. Віднімаємо п'ять в іксовій мінус х мінус один, х взаємознищується, залишається п'ять в першій. Від другого доданку п'ять в квадраті і мінус три переписали. Обчислюємо в дужках тридцять відняти двадцять вісім дорівнює десять. Маємо два. Шукаємо невідомий множник, десять ділимо на два. п'ять в степені х мінус один дорівнює п'ять, це п'ять в першій, х дорівнює два. Рівняння розв'язали. Розглянемо наступне рівняння. нуль цілих п'ять десятих в степені п'ять мінус два х плюс три помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих три мінус х дорівнює п'ять. Основи різні, показники відрізняються між собою. нуль цілих двадцять п'ять сотих подамо як нуль цілих п'ять десятих в квадраті. Записуємо нуль цілих п'ять десятих в квадраті і ще в степінь три мінус х дорівнює п'ять. При піднесенні степеня до степеня основа залишається, показники множимо. Перший доданок переписуємо без змін. Множимо два на три мінус х буде шість мінус два х дорівнює п'ять. Виносимо степінь з найменшим показником, це буде нуль цілих п'ять десятих в степені п'ять мінус два х за дужки. В дужках буде один плюс три помножити на нуль цілих п'ять десятих шість мінус два ікс ділимо на нуль цілих п'ять десятих п'ять в степені мінус два ікс дорівнює п'ять. Множник перед дужками переписуємо, три переписуємо, а показники віднімаємо. Пропишемо цей момент. Розкриваємо дужки і маємо шість мінус два ікс мінус п'ять плюс два ікс. Ікси взаємознищуються, залишається один. Буде три на нуль цілих п'ять десятих в першій степені. Дорівнює п'ять. нуль цілих п'ять десятих в степені п'ять мінус два ікс. Півтора додаємо один, буде два з половиною, дорівнює п'ять. Щоб знайти невідомий множник, ми п'ять ділимо на дві цілих п'ять десятих, маємо два. І два можна подати як два в мінус першій степені до мінус першого, тобто це і буде два в першій, це одна друга, мінус першій, або це нуль цілих п'ять десятих мінус першій степені. Або можна обидві частини рівняння подати з основою два. Тут записано нуль цілих п'ять десятих мінус першій степені. Прирівнюємо п'ять мінус два ікс дорівнює мінус один, мінус два ікс дорівнює мінус шість, х дорівнює три. Рівняння. три в степені х квадрат плюс два мінус п'ять х квадрат мінус один дорівнює х квадрат плюс один плюс три в степені х квадрат мінус один. Бачимо різні основи три і п'ять. Степінь з основою три перенесемо ліворуч, а степінь з основою п'ять перенесемо праворуч. В лівій частині маємо три в степені х квадрат плюс два мінус три в степені х квадрат мінус один. В правій частині п'ять в степені х квадрат плюс один плюс п'ять в степені х квадрат мінус один. Виносимо степінь з найменшим показником. В правій частині п'ять в степені х квадрат мінус один плюс один. В дужках отримаємо три в третій мінус один. В правій частині в дужках п'ять в другій плюс один. двадцять сім відняти один – двадцять шість. п'ять в степені х квадрат мінус один, двадцять п'ять плюс один – двадцять шість. Обидві частини рівняння поділимо на двадцять шість і отримаємо, що три в степені х квадрат мінус один дорівнює п'ять в степені х квадрат мінус один. Показники однакові, тому ділимо на одну степені. Наприклад, на п'ять в степені х квадрат мінус один буде три п'ятих в степені х квадрат мінус один дорівнює один. один подамо як три п'ятих нульові і порівняємо показники. Х квадрат мінус один дорівнює нуль, х квадрат дорівнює один, значить х дорівнює плюс мінус один.